Добре, мабуть, там гнали, можливо, можливо, була порушена якась там будівельна технологія. Ну от давайте на пальцях говорити, де те саме. До речі, схожа аварія була в Ленінграді тодішньому в сімдесят шостому році, коли теж, ну, Ленінград набагато складніший за своїм там рельєфом, вони потрапили на плавуни, затопило все. Вони затопили два тунеля, десять років вони будували, потім новий, щоб обійти це. Я задаю одне питання. Добре, десять років тому, тринадцять, щось там неправильно побудували, можливо, хоча в мене сумніви. Е, за цей час, от покажіть мені, от ключове питання для урядової комісії. Були записки, умовно, на керівника Метробуду, вони там мінялися три чи чотири. Керівники Метробуду писали доповідні записки на Службу безпеки України, в першу чергу, яка мала контролювати. А Служба безпеки України не треба було чекати доповідної. Вони були зобов'язані знати про цю загрозу, яка насувалась. Кличку писали за десять років його мерства. От покажіть мені, якщо ви писали, він не відреагував, тоді в мене буде питання до Кличка. Ви розумієте, не відреагував. Але в мене склало враження, що коли Віталій в той же день, коли ця аварія була, приїхав туди, не знаю, Віталій, навіщо не треба було, не, не треба було поспішати. Коли ти давав там своє, ну оце, не знаю, там інтерв'ю, там щось там, да, і з паузою. Но я зробив висновок, що, мабуть, Віталій і сном не, не знав про цю проблему, розумієте? Тоді в мене наступне запитання. Якщо Віталій голова К М Д А Державної адміністрації і міський голова не знає, заступник його профільний знав чи не знав, доповідав чи ні? Я дивлюся їх структуру, у нього штук п'ятнадцять цих заступників, але профільного по транспорту, виявляється, немає заступника. Тільки там департамент цей транспорту. Вже не розумію. Отже, для мене це маразм якийсь, розумієте? І саме тому я хочу в першу чергу, щоб розібратися, на якому етапі був розірваний ланцюг оцього е, о, е, об'єктивної прав-, правдивої інформації. Бо без цього ж неможливо буде, розумієте? Хто знав, хто не знав, доповідали, не доповідали, і коли там реально пішла ця вода. Бо фото показують, і не може там бути, як кажуть штатні експертині К М Д А, там молоді дівчата бігають зараз такі веселі, там щось там розповідають, що це миттєво, що ця вода пішла миттєво. Ну ні, дівчата, ну ми ж, ми ж кияни ж не дураки. Не, не миттєво. Там подивіться на, на ці конструкції і так далі. Тепер я поспілкуюся.
Ну, там все підсвічене, там все в такому вигляді, наче воно, наче воно будувалося сто років назад, розумієте?
Да, безумовно. Я вам чесно скажу. Да. Тепер причина. Я поспілкувався з міськими архітекторами, досвідченими, не цими заїжджими, розумієте, які там заїхали три місяці тому, піаряться на цьому. І не з штатними експертами від К М Д А, які виконують, ну, просто арію, яку їм е, видають. Ну, різні думки. Я навіть не буду приховувати. Для мене Голубченко Анатолій Константинович авторитет, незважаючи на те, що є питання, це людина з величезним е, професійним досвідом, бо він був головним інженером заводу Ілліча е, Бойка і Запоріжсталі, і був першим віце-прем'єром саме по інфраструктурі. Він, він же був багаторічним першим заступником і заступником міського голови при Чернівецькому, і потім ще далі працював. Я запитав, він каже, ти знаєш, Олексій, я думаю, що треба фактор ракетних ударів і оцих, відповідно, там, ти, ну, якихось трусів міг зіграти це. Я припускаю, що це таки, я вперше від нього почув, можливо. Можливо, це один з факторів. Другий фактор – це в першу чергу, це не річка Либідь, це не її, не Либідська зона, розумієте? Це річка е, е, Совка, Совка, яка йде от на ці Совки, Совські пруди. І там вона виходить прямо на цю ерія Деміївського ринку, на якому, як ви знаєте, йдуть вже більше року півтора буріння, випробування, геологічна розвідка для того, ну, зрозуміло, там намалювали, намалювали вже, мабуть, тисяч на сто або на двісті метрів там доходний житловий комплекс. І це дуже серйозний фактор. Бо якщо в Києві з'являється десь бажання побудувати такий доходний житловий комплекс, обов'язково там шукайте зацікавлених осіб з офісу, головного офісу Центру прийняття рішень, з правоохоронних структур, про які я вам кажу, там, які мали би контролювати, та ж сама ес бе у, ті ж сама Нацполіція, розумієте, які би мали контролювати. Вони ж всі, ну, ви, ви ж знаєте, да, нашу особливість. У нас у всіх генералів там і погону високих там правоохоронців, дружини і діти дуже потужні бізнесмени. І завжди вони в сфері нерухомості десь, вони успішні бізнесмени.